Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас буде цікаве заняття з математики. Запрошую вас до країни геометричних фігур. Там дуже багато геометричних фігур. Давайте ж відправимося в подорож. Давайте розглянемо першу фігуру. Це чотирикутник. Чотирикутник – це замкнена ламана лінія, яка складається з чотирьох ланок. Чотирикутник має чотири сторони, чотири вершини та чотири кути. Подумайте, чому чотирикутник назвали чотирикутником? Так, правильно, діти, тому що в нього чотири кути. Давайте розглянемо, які бувають чотирикутники. Подивіться, це різні фігури, але всі їх можна назвати чотирикутниками. Скажіть, чим ці фігури відрізняються? Так, правильно, за формою та за кольором. А чим вони подібні один на одного? Так, правильно, у всіх них чотири кути, чотири сторони та чотири вершини. Правильно, діти, молодці. Так як, діти, називаються геометричні фігури, в яких чотири кути? Подумайте. Так, правильно, діти, це чотирикутники. Ось нас друга геометрична фігура зустрічає. Давайте подивимося, що це за фігура. Що це за фігура, діти? Це, діти, п'ятикутник. А як я дізналася? А я просто порахувала кути. Порахуйте і ви, діти, скільки кутів в цій геометричній фігурі. Так, правильно, 5. Це п'ятикутники. П'ятикутник має 5 сторін, 5 вершин та 5 кутів. Розгляньте їх, будь ласка. Діти, такі ще фігури називають многокутними, тому що в них багато кутів. Подивіться на першу фігуру. І що це за геометрична фігура? І скільки в нього кутів? Так, це трикутник. А як ви дізналися? Порахували кути. Правильно, у трикутника три кути. А це яка геометрична фігура? Порахуйте, будь ласка, кути у цих геометричних фігур. Скільки тут кутів? Чотири кути. Правильно, це діти-чотирикутники.
А ці геометричні фігури як можна назвати? Давайте порахуємо кути. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, 5 кутів. Значить, це п'ятикутники. Правильно, молодці діти. Давайте з вами закріпимо геометричні фігури. Це яка геометрична фігура? Трикутник. Правильно. А це квадрат. Правильно. А це, діти, яка геометрична фігура? П'ятикутник, молодці. А це що? Прямокутник. А ще можна сказати чотирикутник, тому що в нього чотири кути. А це яка геометрична фігура, діти? Так, правильно, це коло. Можете сказати, яка фігура тут зайва? Правильно, це коло. А чому ви так вважаєте? Тому що в коло нема кутів. Молодці, малята. Діти, так з якими геометричними фігурами ми познайомилися? Так, правильно, п'ятикутник та чотирикутник. Чому їх так назвали, ви знаєте? Правильно, молодці, тому що в п'ятикутника 5 кутів, а в чотирикутника 4 кути. Ми гарно сьогодні з вами попрацювали, ви молодці, малята. Дякую вам за увагу. До побачення!